Скло, висота, команда і досвід, який перетворює складне на просте. Кожне нетипове завдання не проблема. Для нашої команди це мотивація. Знайти рішення, продумати деталі, реалізувати якісно. Нас надихають нестандартні ідеї, складні форми, сучасна архітектура. Наше завдання не просто встановити сучасні вікна. Ми втілюємо ваш задум і робимо це досконало. На цьому каналі ми ділимося досвідом, корисними порадами і справжньою практикою. Ми там, де починається прозора досконалість. Залишайтеся з нами, далі буде.